Привіт усім! З вами A-BOOKS tube. Сьогодні ми будемо говорити про книжку українських письменників Тараса та Мар'яни Прохасько "Як зрозуміти козу". Насправді це вже третя книжка про сімейство кротів та їхніх друзів. Перша була "Хто робить сніг", друга "Куди зникло море", а третя "Як зрозуміти козу". Раджу всім прочитати ці всі три книжки. Зараз літо, час відпусток. Всі їдуть в ліс, до ріки, а кому пощастить, тому і на море. Але виявляється, що не тільки люди люблять подорожувати. Героями цієї книжки є маленькі звірята, які відправляються у своє перше плавання. В морі вони зустріли багато інших тварин: дельфінів, тюленів. А прибувши на незнайомий острів, виявляється, що там є кози. І тут повстає питання, як зрозуміти козу, якщо не знати мови? От коли ви будете уважно читати, тоді знайдете відповідь на це питання. Якщо ви прочитаєте цю книжку, можете поговорити з козою. Ого, калімера!